Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, послухайте уважно та скажіть, коли це буває? Все навколо зеленіє, річка лється та шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, крізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте? Вірно, діти, це буває весною. І зараз я пропоную вам послухати та вивчити чудову пісеньку, яка так і називається "Весна". Вона ніжна, не швидка, дуже позитивна. Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Наша пісенька починається.
Дзвінко капають краплинки біля нашого вікна. Прилітають всі пташинки, бо до нас іде весна. Прилітають всі пташинки, бо до нас іде весна. Навіть проліски біленькі у лісочку вже ростуть. Ну а діточки маленькі для матусі їх зберуть.
Яка чудова пісенька! Вона дарує море позитива та весняний настрій. Діти, а ви помітили, хто співає цю пісеньку? Як ви вважаєте, це доросла людина чи дитина? Вірно, цю пісеньку співає маленька дівчинка. Малята, а ви вмієте співати? Я відкрию вам велику таємницю. Є одне казкове місце, в якому вас навчать дуже гарно співати. Чи знаєте ви, як воно називається? Ні? То я вам зараз розкажу. Це місце називається Музична школа. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!